Мої вітання. Ви дивитеся Луцьку громаду. У цьому випуску розкажемо вам про головне та цікаве, що відбувалося на території громади впродовж останніх 2 тижнів. ЗСУ отримують від Луцька 102 мільйони. Це гроші від перевиконання бюджету Луцької громади за перше півріччя цього року. Усе до копійки вирішили спрямувати на потреби військових, зокрема, купівлю квадрокоптерів, тепловізорів, старлінків і решти необхідного оборонцям України.
Нашим обов'язком є допомагати Збройним силам України. З часу повномасштабного вторгнення ми вже виділили понад 130 мільйонів гривень. З власних коштів працівники міської ради, працівники комунальних підприємств, установ, закладів, здаючи одноденний заробіток щомісяця, також виділили 20 мільйонів гривень, за що придбано понад 40 автомобілів, і дрони, і тепловізори, і бронежилети, форма, і все решта. Тому продовжуємо допомагати і будемо допомагати стільки, скільки буде необхідно.
Нові мережі й нові приємніші суми у платіжках. У Луцьку триває підготовка до опалювального сезону. Щоб він був максимально комфортним для мешканців, роботи розпочали влітку і вони вже наближаються до фінішу. Труби замінюють на найбільш аварійних ділянках із найбільшими втратами теплоносіїв. Як це відбувається та як нові мережі вплинуть на платіжки, дивіться далі. У Луцьку триває заміна старих тепломереж. Робота кипить на вулиці Даншина, 14. Тут комунальники працюють на 100-метровій ділянці. Кажуть, роботи почали 2 тижні тому і за стільки ж при хорошій погоді планують завершити.
В колодцях, люках там видно є труби, правда, як вони виглядають, можна побачити візуально очима, ні? Що воно ржаве і до використання не підходить вже.
Ця ділянка є найбільш аварійною у мікрорайоні, адже мережі експлуатують ще з 1988 року. Крім того, близькість каналізаційних труб неабияк посприяла швидкій корозії тепломереж.
Наразі будуть покладені попередньо ізольовані труби, які мають досить зносостійку характеристику, мають опір тепловтрат.
При старих трубах доводилося втрачати більше 20% тепла, яке подавалося у будинки мешканців. Нові ж мережі скоротять розтрати до 3%. Це зменшить витрати підприємства та позитивно вплине на платіжки мешканців. Прослужать труби, кажуть, 30-40 років. Їх, до слова, отримали завдяки проєкту енергетичної безпеки USAID.
Кошторисна вартість даного проекту 3,2 мільйона гривень.
Вони надали нам ці мережі, сталеві труби. Ми їх попередньо заізолювали за кошти інвестиційної програми Нашого підприємства «Луцьктепло», тобто це фактично власні кошти «Луцьктепла», ну і роботи теж виконуються за кошти «Луцьктепла».
До опалювального сезону у місті готуються якісно та ретельно, адже він може бути непростим. За словами міського голови, початок подачі тепла має бути максимально комфортним для мешканців. Саме тому зараз для цього роблять все необхідне.
Таким чином готуємося до складного опалювального сезону для того, щоб пуск опалювального сезону був якомога більш плавний, щоб люди не відчували, коли йде пуск опалювального сезону, цих незручностей, коли через ремонти тиждень, два, три тижні немає в домівках тепла. Будемо намагатися зробити так, щоб максимально, максимально комфортно і максимально плавно розпочався наш опалювальний сезон.
У Луцьктеплі додали, що цьогоріч на заміну тепломереж запланували 16 мільйонів гривень. Це гроші з інвестиційної програми підприємства.
Ряд ділянок вже роботи виконані. Це в дворах Декабристів, Захарова, Рівненська, вулиця Загородня. Роботи завершуються на вулиці Відродження, ну і, власне, тут на Даншина.
До слова, проспект Відродження – найбільша ділянка, де нині замінюють тепломережі. Там роботи тривають уже третій місяць. І на продовження теми 1 серпня у Луцьку відновили постачання гарячої води від найбільшої котельні міста, що на вулиці Карбишева. Вона надає послуги для мешканців 33-го, 40-го та 55-го мікрорайонів. Впродовж періоду зупинки Луцьктепло провело регламентні роботи на обладнанні котельні, випробували теплові мережі, виконали необхідні ремонти. 2 серпня відновили послугу з постачання гарячої води від котельні, що на проспекті Відродження, окрім кількох будинків, де проводиться капітальний ремонт теплової мережі. Більше 5000 квадратних метрів у добудові Луцької 13-ї школи. Нещодавно у міській раді показали, який вигляд матиме навчальний заклад після такої масштабної роботи. Будівництво почнеться вже незабаром. Хто фінансує реконструкцію та що нового буде в новій школі, дивіться у сюжеті.
Кабінетів було 13, а стане 25. 13-ту школу на Чернишевського у Луцьку будуть добудовувати, адже зараз вона в аварійному стані. А у міськраді переконують, що цей освітній заклад є вкрай необхідним, адже мікрорайон стрімко забудовується та розвивається.
Ну, отут корпус має бути отак, з'єднаний він ось з тим старим корпусом, тому що нам цього корпусу замало, і ми працюємо у повних дві зміни.
Триповерхова добудова матиме більше 5000 квадратних метрів. Це вдвічі більше за теперішній навчальний корпус. У новому приміщенні, згідно плану, буде повноцінний спортзал, якого до цих пір у школі не було. Фізкультурою учні займалися на вуличному майданчику, а з першими похолоданнями переміщалися в невеличкий гімнастичний зал. Актової зали також не було, тож менші свята відзначали у класних кімнатах, а більші – у фоє школи. Проблеми були також і з їдальнею.
Їдальня у нас знаходиться зовсім окремо, що Дуже ускладнює умови діткам харчуватися. Саме початкова ланка, поки вони одягнуться, поки зайдуть, то і перерва закінчується.
У невеликому білому будиночку, де зараз співмешкають їдальня і майстерня, залишаться тільки кабінети трудового навчання. Їдальня ж переїде у новий корпус школи. Добудують також аж 12 навчальних кабінетів. Це майже стільки ж, скільки є у навчальному закладі зараз. Для початкових класів збудують ще й спальні приміщення.
На першому поверсі має розташовуватися їдальня і актова зала, на другому спортивна зала і, звичайно, навчальні кабінети. Також медичний кабінет, кабінет психолога, інші такі виробничі кабінети ще, окрім навчальних кабінетів, дві спальні, що посприяє діткам початкової ланки перебувати на групі продовженого дня, де вони можуть ще спати в обідню пору, все, що має відповідати гігієнічним вимогам.
Будівля матиме 3 поверхи. Директорка каже, що перехід від нинішнього приміщення до новобудови буде лише в одному місці.
Ну, я думаю, що це буде перехід на першому поверсі. На першому поверсі, так.
Крім добудови, також планують відремонтувати й існуючий корпус та приміщення, де зараз їдальня. Все це матиме однаковий вигляд зовні – і дах, і стіни.
Весь і цей корпус буде реконструюватися, не тільки буде добудова, це він буде утеплюватися, мінятися дах, покрівля буде мінятися на цьому корпусі, так що це буде одне єдине приміщення.
Проєкт реконструкції був створений ще до початку повномасштабного вторгнення, але війна завадила змінам. Тепер його вдосконалюють, аби в добудові було укриття. Директорка каже, що, можливо, будівництво почнеться у вересні паралельно з навчанням, бо з такими масштабами це не один рік роботи. Вартість проєкту більше 170 мільйонів гривень, 144 з них – фінансування Європейського банку і майже 29 мільйонів – Луцька.
Тим часом у Луцьку шукають інвестора, який відреставрує гостинний двір Прайзлерів, що на Кафедральній 4. У конкурсі з пошуку приватного партнера, який візьметься реконструювати культурну пам'ятку, оголосили 1 серпня. Для участі потрібно внести реєстраційний внесок 50 тисяч гривень. Претендентом може бути будь-яка юридична особа, крім державних та комунальних підприємств.
Сума коштів, яка необхідна для його реставрації, є дуже великою. В нинішній час з бюджету залучати ці кошти недоцільно, тому була придумана така концепція щодо надання в оренду на пільгових умовах підприємству або підприємцю, який за власні кошти проведе реставрацію, погодить з міською радою, що саме має знаходитися в цьому приміщенні, і буде цим приміщенням протягом строку оренди, який буде відведений, буде ним користуватися.
Приміщення розташоване в старій частині міста, тож керівництво Луцька хоче, аби відреставрований гостинний двір Прайзлерів став привабливою локацією для туристів. Це може бути і заклад харчування, і готельно-ресторанний комплекс, і навіть сувенірна крамниця.
Литовські депутати на байках у Луцьку. Днями віце-спікери та депутати з Литви прибули в Україну, аби підтримати наших громадян. Відвідати військових, познайомитися з владою, зокрема й обласного центру Волині, та налагодити нові зв'язки – ще одна мета парламентарів. Чому приїхали до Луцька саме на байках та про що говорили, дивіться далі.
Литовські депутати на байках приїхали до Луцька. Двоє віцеспікерів і двоє депутатів литовського парламенту організували байкерський пробіг «Переможемо разом», аби показати, що підтримують Україну, готові допомагати і шукати нові зв'язки.
We want to express our support and solidarity with Ukraine, with fighting Ukraine, which the Ukrainian people are fighting for their freedom, воля, свобода.
Ми хочемо висловити нашу підтримку та солідарність з Україною, яка бореться, український народ бореться за свою свободу.
На мотоциклах з прапорами Литви і України вже були у Володимирі та Луцьку, а далі ще Кременець, Дубно, Тернопіль і Львів. Кажуть, постійно допомагають Збройним силам і нашій 14-й окремій механізованій бригаді. Зараз у парламентарів відпустка, але приїхали не відпочивати, а підтримати Україну.
Це, власне, от така пропагандивна акція. Дуже важливо, що це, власне, парламентарі, да? Це депутати, от вони самі за кермом, вони їдуть. І ми теж будемо зустрічатися з воїнами, пораненими Збройних сил України. Тобто, ну, скажімо, для них дуже важливо, щоб українці знали, що не тільки литовський народ, але й безпосередньо парламентарі, влада Литви підтримує Україну.
Це вже не перший візит литовців до України. Більше мільярда доларів Литва вже відправила Збройним силам в економіку та інфраструктурні проєкти. І це тільки державних коштів, а ще є суспільні громадські організації, які допомагають. І, звісно ж, донати звичайних людей.
Делегація на чолі з Паулюсом була першою іноземною делегацією, яка відвідала Україну після великого вторгнення кацапів. Це було 11 березня, це зафіксовано. І вперше вони побували як іноземна делегація теж у Києві і Верховній Раді України. Тобто, ну от була їхня такий намір, знаючи, що Київ знаходиться недалеко від окупаційних військ, від російських військ, але підтримати нас не побоялися і тому подібне.
Це вже сьомий візит в Україну, тому литовці бачили багато. Були в Ізюмі, Харкові, Миколаєві, Одесі, Дніпрі. Зустрічалися з воїнами в лікарнях. Розуміють, ЗСУ воює не тільки за Україну, а й за всю Європу і Литву в тому числі. Тому й нашими проблемами переймаються по-справжньому.
Most often they just visit, comes with a plane or car just for one day and go back.
Дуже часто політики приїжджають сюди машиною чи потягом на один день, а потім їдуть, а ми ж хочемо тут побути довше, поговорити з вами, поспілкуватися з вами, побачити, як тут.
But we want to stay a little bit with you to talk. That's why we came with the bikes, to stop more often, to feel the Ground, feel the air, feel the people.
У співпраці з сусідами зацікавлена і місцева влада, стверджує луцький міський голова Ігор Поліщук. Велике князівство Литовське, рід Гедиміновичів – усі ці речі пов'язують нас з Литвою, тому разом із парламентарями мер Луцька обговорив майбутню співпрацю в культурній, історичній та освітній сферах.
Тому вчора саме обговорювали можливості розширення цієї співпраці, про розширення культурної співпраці, туристичної привабливості як нашого міста для литовців, так і литовських міст для нас, для українців, тому що війна закінчиться, а ми сьогодні бачимо якраз період повномасштабного вторгнення, як Литовська Республіка підтримує країну. І морально, і матеріально, і своїми гострими заявами, які не всім подобаються. Тому будемо товаришувати, будемо спілкуватися.
Потужно литовці вже допомагають Україні на медичному фронті, тому депутати кажуть, що таку співпрацю і допомогу нашій країні будуть раді продовжувати.
We had delegations of our medics, our doctors,
Насправді є вже делегація лікарів, які приїхали в Україну працювати, і зараз є українські лікарі, які працюють у наших лікарнях.
are working at our hospitals now.
І я впевнений, буде дуже багато створено ось таких от відносин.
So I think there will be more relations created through this.
1000 кілометрів мають промчати депутати на байках з Вільнюса до кінцевої точки в Україні – Львова. Побачити, як у нас, а згодом і показати, як у них.
А я скажу, що ми з Паулюсом були в мера Вільнюса 2 місяці тому. І мер Вільнюса пообіцяв організувати стажування для наших міських голів. Ми говорили про Нововолинськ, Володимир Ковель та Луцьк. Я думаю, що ми спробуємо в цьому році таке зробити. Це теж дуже важливо. Тобто, да, ми замахуємося на рівень Вільнюса, але це класно.
Пояснили литовські парламентарі і чому на байках.
Якби ми були на машинах, ви б не ставили нам, наприклад, цих запитань.
Запевняють, що дуже важлива підтримка міжлюдських взаємин і вболівають та вірять у нашу перемогу.
Так, військова допомога, гуманітарна, вони дуже-дуже важливі, але особливо важлива і політична, моральна, жива підтримка. Тому, дорогі сестри, брати українці, ми залишимося з вами, це аксіома, залишимося разом до перемоги. Слава Україні!
У Луцьку відбулися традиційні змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Дорослі атлети долали дистанцію у 10 кілометрів, у той час як юніори змагалися на 5-кілометровій дистанції. У чому особливість спортивної ходьби та чи не завадила спекотна погода відмінним результатам, дивіться у нашому сюжеті.
В обласному центрі Волині відбулися змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Це вже 17-й чемпіонат із цього виду спорту у місті.
В тому році війна, то не було не до того. В цьому році є можливість таке проводити, то проводимо.
Цьогоріч учасників не так багато – 24 спортсмени, які прибули із 7 областей України. Серед них Львівська, Закарпатська, Вінницька, Київська, Житомирська. Змагаються учасники у 4 категоріях.
Це чоловіки і жінки йдуть 10 кілометрів, юніори і юніорки йдуть 5 кілометрів.
13-річна Анна Борисюк виборола першість серед юніорок.
Чемпіонкою наших змагань стала Анна Борисюк, Волинська область.
Люблю це через те, що це красиво, це пластично, це багато. І ці емоції, коли ти йдеш 5 кілометрів, це ти встигаєш подумати абсолютно все про все. І це надзвичайно.
14-річний Любомир із Любешова цим спортом займається вже 4 роки.
Не дуже, тому що було важке тренування перед тим, але цілком я дуже довольна своїм результатом.
Який ваш результат?
23 хвилини 58 секунд. Тут потрібно соблюдати техніку, яку дуже важко соблюдати. Якщо ти не виправляєш коліна, знімають. І це на цьому дуже важко.
Переконаний, що у жодному спорті не буває легко, Віктор Шумік. Він переможець у категорії дорослих. 10 кілометрів спортсмен здолав за 40 хвилин та 22 секунди.
Важко завжди, в будь-якому виді спорту. Легкості такої, щоб я любий вам спортсмен скаже, що нема такого, щоб легко було. На тренуваннях викладаєшся, на змаганнях теж стараєшся показати гарний результат, тому тяжко.
Скороходи кажуть, що сьогодні додала складності спекотна погода.
Важко було, жарко дуже.
Які ідеальні умови для спортивної ходьби?
Ви знаєте, навіть добре, коли йде дощ легенький, коли прохолодно, але кожному індивідуально, чесно кажучи. Через те, що комусь може така підходити, ну, погода підходити.
Ну, десь от така, може, чуть-чуть холодніше. І ще, може, як для когось, ну для мене, щоб ще якийсь такий маленький дощик моросив, то це дуже чудова погода.
А дощик що додає, розкажіть?
Свіжості освіжає по дистанції, ти все одно йдеш, пітнієш, воно жарко робиться через деякий час, а коли дощик іде, він тебе все одно якось свіжості додає.
Змагання зі спортивної ходьби у Луцьку не лише будуть проводити надалі, а й вдосконалювати.
Сьогодні в нас тут ідуть і майстри спорту міжнародного класу, і майстри спорту. Сьогодні тут ідуть учасники Олімпійських ігор, неодноразові учасники Олімпійських ігор. Тому рівень цих змагань, рейтинг, він є дуже високим.
До слова, саме ця траса на проспекті Волі є сертифікованою, тож спортсмени можуть тут офіційно ставити свої рекорди.
Це має бути ідеально рівний асфальт і ідеально виміряна довжина, яка сертифікується міжнародними експертами. Вони приїжджають, роблять ці всі заміри. Якщо локація є підходящою, тоді дається на трасу сертифікат. І коли спортсмени приїжджають на такі змагання, це зазначено в їхніх всіх документах, що вони брали участь на сертифікованій трасі, В зв'язку з цим вони мають можливість отримувати такі офіційні результати, відбиратися на змагання, виконувати різні спортивні нормативи, отримувати спортивні звання і так далі.
Цим жила Луцька громада впродовж минулих 2 тижнів. У місті та селах і далі продовжують допомагати нашим захисникам, наводити благоустрій та дбати про комфорт мешканців. Ми ж і надалі будемо розповідати про важливі події з життя Луцької громади. До зустрічі!